Номінація «Водій автотранспортних засобів» конкурсу професійної майстерності «Кращі за професією» Єристівського Г З К цьогоріч була представлена п'ятнадцятьма учасниками. Успішно подолати перший етап змагань, теоретичну частину, вдалося не усім, тож у фіналі претендентів на перемогу поменшало.
За результатами проведення теоретичної частини було виявлено дев'ять учасників, які приймуть участь у практичній частині. Інші учасники, які набрали меншу кількість балів, на жаль, у другу частину конкурсу не пройшли.
Перед стартом змагань Ігор Волоковий ознайомив учасників із трасою, якою необхідно було здійснювати рух і виконувати завдання, вигадані організаторами.
Сама схема буде складатися з проходження змійки, тоді необхідно буде проїхати по встановленому коридору. Далі під'їжджаєте до елементу, який називається прапорець. Знімаєте прапорець з першої щогли, проїжджаєте змійкою і ставите прапорець на третю щоглу. Тоді проїжджаєте коридором далі, їдете по елементу вісімка. Правильність проходження елементів теж буде враховуватися. Тобто проїжджаєте таким чином і виїжджаєте до елементу теніс. Складність цього конкурсу в тому, що необхідно буде, тримаючи в руках тенісну ракетку, проїхати внутрішній коридор, не зачепивши перешкоди, і поставити на стійку, яка стоїть уже за цим коридором. Далі потрібно буде фінішувати правильним чином, тобто перетнувши фінішну лінію, але не торкнувшись перешкоди, яка встановлена попереду.
Доводити свої фахові уміння і навички водіям довелося за кермом легковика Toyota Hilux. Не всі учасники мали досвід роботи саме на цьому автомобілі. Проте головне не це, а водійський досвід, а він у кожного був пристойним. Першопрохідницею цьогорічної траси із численними перешкодами, з якої складалося практичне завдання конкурсу, стала Катерина Лазоренко, єдина жінка-учасниця у цій номінації. До речі, пані Катерина за знання теорії у фінальному етапі змагань опинилася у трійці лідерів, а ось практичний етап підкорився не так успішно. Вона припускалась помилок і за це їй нараховувались штрафні бали. Водійка зазначила, має чималий досвід роботи за кермом автомобілів різних марок.
Стажу водійського в мене тридцять років. Коли я переїхала до міста Горішні Плавні, я змінила фах. До цього я працювала і в суді, і в нотаріальній справі. Перша освіта в мене юридична.
Е, Змінила фах, стала викладачем правил дорожнього руху в автошколі і першою жінкою-інструкторкою з водіння в нашому місті.
За кермо великовантажних автомобілів Катерина Лазоренко сіла дві тисячі вісімнадцятого року, ставши учасницею програми «Жінки-водійки великовантажних автомобілів у кар'єрі».
Я керувала великими машинами на Білановському Г З К е, марки КАТ, Бел. Потім в мене народилась донечка. Через рік я вийшла знову працювати і опанувала крази, мази. Це такі машини, як е, вахтовий автобус на базі шасі КрАЗ, паливозаправник, бортові, самоскиди.
Ймовірно, вдалося взнаки хвилювання, тому не поталанило. А ось два роки тому Катерина Лазоренко здобула беззаперечну перемогу в конкурсі «Кращі за професією». Настала черга працівників-чоловіків доводити свою майстерність. Один за одним вони виходили на трасу. Хтось припускався помилок, а дехто навпаки успішно долав смугу перешкод. Хтось намагався якнайшвидше проїхати дистанцію, а інші не поспішали. Шляхи до досягнення мети, а мова йде про перемогу в конкурсі «Кращі за професією», у кожного були власні. Які з них були найдієвішими, визначали члени оргкомітету фахових змагань. Під час підбиття підсумків стало відомо, що двоє учасників, які потрапили у трійку призерів, мають однакову суму балів. Тож Олександру Синяговському і Віталію Тарану довелося знову сідати за кермо автівки і ще раз проходити конкурсну дистанцію. Цей результат і став визначальним у боротьбі за лідерство. Отже, Ігор Волоковий готовий озвучити цьогорічних переможців конкурсу «Кращі за професією» у номінації «Водій автотранспортних засобів».
Переможцем у нас виявився Пустовіт Олег Володимирович. Для,
Будь ласка, на п'єдестал, на перше місце. Вітаємо усіх, усіх, усіх.
для виявлення другого, третього місця прийшлось нам робити додатковий заїзд. За результатами заїзду все-таки у нас переміг Синяговський Олександр. Вітаємо! Третє місце виборов у нас Таран Віталій Вікторович.
Для кращого водія автотранспортних засобів дві тисячі двадцять четвертого року Олега Пустовіта це треті у професійній кар'єрі фахові змагання. На Єристівському Г З К переможець працює упродовж п'яти років.
Працюю на кразі з маніпуляторною установкою. Працюємо в обслуговуванні екскаваторів, ну і переміщення грузів. Це мій третій раз і третій призовий раз. Перший раз було перше місце, другий раз було третє місце, і це знову перше. Хвилювання є, хвилюєшся як в перший раз, але Якщо вмієш, то можеш показати.
Поділився Олег Пустовіт і планами, куди витрачатиме кошти, які упродовж року отримуватиме за перемогу в конкурсі. Частина премії покриватиме витрати сім'ї, решту донатитиме на Зе Ес У, щоб наблизити велику перемогу України.